Поет, який працював на залізниці та шахті і вважав цей період найщасливішим в житті. Український перекладач, який один з перших вступив у міжнародний пен-клуб, літературознавець, дисидент та політичний в'язень. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні в циклі «Культові українці. Незалежні люди» на ЮА Культура Василь Стус.
А ми за мир, а мій батько бригадир.
І от Стус в цьому сенсі казав: ви не маєте права вирішувати мою долю.
Його вірші вписані до середньоєвропейського літературного канону.
Перший вірш він написав в четвертому класі.
Він боровся за незалежність України.
Сам Стус згадує про цей період як про найщасливіші роки свого життя.
З творчістю Василя Стуса я по-справжньому познайомилася до цього вірша. Москва, столиця в сотні лиць, нас озирали при вокзалі, нас автомати пронизали, о рідна сестра падьмо ниць. Це не є хрестоматійна програма, адже знайомитися з творчістю поетів та поеток інколи найкраще не з того, що викладають у школі. У дві тисячі двадцятому році ми згадали про Василя Стуса, але вже не як про поета, а про дисидента. Дискусії точилися довкола його судової справи. Також ми згадуємо Василя Стуса у кожен Нобелівський тиждень, адже лише у дві тисячі тридцять п'ятому році, через п'ятдесят років після його смерті, нам стане відомо напевно, чи був він номінований на Нобеля. Так от, хто боровся з Василем Стусом? За що він був ув'язнений, ми будемо говорити з моїм співведучим, істориком Олександром Алфьоровим. Олександре, вітаю!
Привіт, Софія. Ти знаєш, я думаю, що сьогоднішня тема є дійсно надто особливою, бо в наш час за незалежності України постать Василя Стуса викликає у декого навіть гарячі суперечки.
А вам, шановні глядачі, я нагадую, що в нашій програмі ми говоримо про тих, хто релігійно, політично чи збройно боровся за незалежність України, про тих, хто просто творив, але їхня творчість ставала зброєю у боротьбі за незалежність України.
І сьогодні ми говоритимемо про поета, віршів та збірок якого боялися як вогню, а сам Василь Стус знаходився зі своїми друзями під олівцем у ка де бе.
Я мушу додати, що його вірші вписані до середньоєвропейського літературного канону.
Цікаво, а чи знають наші співвітчизники про видатного поета?
Я думаю, що знають, але давай перевіримо. Чи знаєте ви, кому тут має бути пам'ятник?
Нет.
Не знаю, чесно не знаю.
Кому має бути?
Так.
Нет. Я не знаю даже, кто такой Василь Стус.
Ким був Василь Стус?
Письменником.
Його вірші, збірки надзвичайно цінні, наприклад, «Веселий цвинтар».
Він боровся за незалежність України.
Ну, його поезія, так сказати, вона йшла в розріз з тими політичними, так сказати, поглядами, які були на той час в Радянському Союзі.
Завжди мають бути такі люди в історії, які зображують жорстоке ставлення радянської влади над українською інтелігенцією, і його сама біографія доволі трагічна.
Це наша гордість.
А за що був репресований Василь Стус?
За його позицію щодо ем, своєї держави, до України.
Засудили його за, як тоді формулювання було, за націоналізм, за проукраїнську ідею.
Власне, він сам був з Донбаса, і наскільки, наскільки це важливо для України зараз пам'ятати саме те, що на Донбасі розвивається українська культура.
Знають постать і знають трагедію. А чи усвідомили поета українці?
Мені здається, щоб його усвідомити, потрібно зрозуміти світовий літературний контекст, принаймні шістдесятих-сімдесятих років минулого століття.
Абсолютно правильно. І ти знаєш, у нас про це є сюжет.
Дивимось.
Після Другої світової війни світ починає впроваджувати механізми захисту свободи слова. Стосується це і літератури з журналістикою. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на міжнародну арену виходить Пен-клуб. Це організація, яку заснували в Сполученому Королівстві ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому році англійські письменники. Її мета – об'єднати письменників, літераторів та журналістів на захист свободи слова і друку. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році за сприяння Пен-клубу звільняють з-під арешту Лоренца Ферлінгетті, засновника видавництва City Lights, яке піддали цензурі у США. А на підтримку депортованого письменника Алана Гінзберга зібрали семитисячний фестиваль «Протест». У ес ер ес ер центрів пен-клубу не було, хоча з тисяча дев'ятсот шістдесятих років совєтська влада і послабляє цензуру. Так, у радянські країни потрапляє заборонена раніше світова класика. Поки в ес ер ес ер привідкривали літературне вікно, Європою активно ширився постмодернізм, мистецький рух, який заперечував здобутки модерної доби, натомість вів боротьбу з традиційними цінностями та сприяв появі масового егалітарного мистецтва.
Тобто література двадцятого століття виходить з герметичних кіл і починає впливати на групи суспільства. Письменники та письменниці якомога активніше починають висвітлювати революції та утиски. Також по всьому світу вони починають боротися з цензурою і відстоювати свободу слова.
Так, але це було у світі. В Совєтському Союзі була реальність абсолютно інша. Будь-яка культурницька діяльність в позасовєтському контексті вважалася такою, що вона є буржуазною або ж антисовєтською. Ну і зрозуміло, що для таких діячів на них лягало тавро ворога народу.
Але були ті, хто порушили ці правила. Скажімо, Василь Стус намагався продовжити українську модерну традицію, яка зникла на десятки років.
Ми пам'ятаємо, що в тридцятих роках за совєтського панування модерністів просто знищили, а тих, хто вцілів, ну, змусили мовчати або ж писати в стилі «А ми за мир, а мій батько бригадир».
Ну, я не зовсім погоджуся.
Адже дехто з них все ж таки в тих умовах добровільно починав писати вірші про Сталіна, і інколи осуд не завжди доречний.
Ну, ти права. І знаєш, коли йшов вибір між фізичним збереженням сім'ї або оточення і відданості цінностям, то зазвичай вибирали перший варіант.
І коли йшлося про матеріальне забезпечення, от уявімо, в тебе троє дітей, і для того, щоб їх прогодувати, ти мусиш писати вірш «Паровоз».
Вірш «Паровоз». Поясни, будь ласка, Софія.
Ну, це такий хвалебний опис, який був на початку збірки. Він, як правило, вихваляв партію або вождя. І, власне, він міг не відповідати темі збірки, але без нього твою збірку не було би підписано до друку.
Розумію. І від їхньої роботи на партії також залежало, чи буде мати літераторка чи літератор, або ж їхня сім'я власне житло. І це був теж вибір.
Але дехто обирав боротися.
Так, боротися. І от якраз підтримка тих, хто боровся, була необхідна з боку родичів та близьких. І про підтримку Василя Стуса від близьких у нас є сюжет.
У мене з братом рік різниця. І ми з ними були як близнята. Завжди були разом. Завжди. Коли я пішла в перший клас, <clears throat> а букваря нічого, і зошитів тоді не було, то тато мені писав, а я по його записі читала. Ну, вчив мене так читати. А Василь же рядом. І, можна сказати, я закінчила перший клас, і він. Він був ще маленький, дуже такий худесенький, маленький, худенький. І він каже, я піду в школу. Мама каже, ні, ти не підеш. І вона ховала від неї, від нього взуття. Тут приходить вчителька, каже, чому ваш син босий ходить в школу? Мама каже, як в школу? Він не ходить в школу. Ой, ви що? Ви обов'язково його пускайте в школу. Ці, каже, здорові, я їх викличу, вони нічого не знають. А визови, він маленький, худенький, він дуже довго був маленький дуже. Той, а він, що його не викличе, він і напише, і, і посчитає, і все. Пускайте, хай він йде як приклад у мене. І так він почав вчитися. І коли він записався в бібліотеку, і я. Я раз в тиждень міняю книжки. А він міняє два-три дня і бігає, міняє, бігає, міняє. І бібліотекар спочатку думала, що він не читає книжки. І вона одного разу в нього спитала, що тут написано, про що тут. І він все розказав. Ну, вона вже побачила, що він дійсно читає. Він дуже любив музику. Він міг слухати музику часами або грати на гітарі. Ми знали, що він ходив в літературний гурток. Перший вірш він написав в четвертому класі. Якась там дівчинка йому сподобалась такий. Я ні разу не пам'ятаю, щоб він чим-небудь образив батька або маму. Він був дуже гарна дитина. Україну він дуже любив. Такий дуже був справедливий і на все мав свою думку. Коли його перший раз заарештували, ви знаєте, я Боже мій, Боже, забрали нашого Василя. Мені здавалося, я кажу, як нашого Василя забрали, то тут треба весь Радянський Союз забирати. Бо він, я кажу, він ніколи поганого не робив, якби ви знали. Я не то, що я сестра, а правда, він, він тільки добро всім робив, тільки добро. Він такий був, він, він листи писав, він трохи писав, знаєте, так, про життя, а то він в листах писав вірші. Ну, в нього і висилка була дуже тяжка. Його далі всіх відправили. Він був більше під пресом, ніж другі люди. А Василь був як мама, такий от, знаєте, непокірний, такий дуже свободолюбивий. Він, він вважав, що все, що він робить, це стоїть того.
Стус був ідеальним кандидатом, щоб стати провідним письменником в Совєтському Союзі.
Саме так. Ну, по-перше, він працював на робітничих посадах, умовно в шахті. Так, його батьки були звичайного походження, а дитинство він провів поблизу донецьких териконів.
Слухай, ну начебто все співпало. Єдине залишилося писати ці вірші паровози.
Ну, почекай, до паровозів ще трохи далеко, адже спочатку потрібно було вступити в спілку письменників, в партію і на аспірантуру.
З усього переліченого достеменно відомо лише про аспірантуру Стуса, яку йому не дало завершити через участь у клубі творчої молоді та співорганізації акції протесту під час показу фільму Параджанова «Тіні забутих предків».
Першою акцією протесту на території повоєнної України, яка вийшла з-під контролю ка де бе.
Так, його звільнили з роботи, над ним постійний нагляд спецслужб, але що цікаво, сам Стус згадує про цей період як про найщасливіші роки свого життя.
І це не дивно, бо саме в цей період життя він зустрічає любов свого життя Валентину Попелюх.
Звичайно, зустріч з його Валею абсолютно змінила життя Василя. Але саме в той час він теж багато подорожує, відвідує творчі зустрічі, підпільні читання і проводить дуже багато часу в колі своїх друзів та однодумців.
Він проводить час з учасниками та учасницями клубу творчої молоді. Вам, шановні глядачі, я нагадаю, що детальніше про діяльність клубу можете дізнатися у програмі циклу «Культові українці. Незалежні люди», присвяченому Аллі Горській та київським дисидентам і дисиденткам.
До речі, у нас є сюжет про видання його книжок у самвидаві.
Дивимося.
Сам пишу, сам друкую, сам поширюю. Ця фраза якнайкраще описує явище самвидаву. Так називали твори, листи, статті, які передруковувалися вручну та поширювалися серед близьких та знайомих в обхід офіційних видань чи магазинів. В Україні за умови тотальної цензури зі сторони ес ер ес ер самвидави стали повноцінним літературним рухом у тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих роках. Поява самвидаву у нас пов'язують з харківським письменником Іваном Багряним. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році автор своїми силами видав збірку «Аве Марія». Автор роздавав книжки в невеличкі магазини, а потім розказував друзям, де їх можна купити.
Та згодом радянська влада все одно дізнавалась про ці примірники і конфісковувала їх. Друкували самвидавом заборонені совєтами філософські та релігійні твори, переклади книг зарубіжних авторів, збірки заборонених та підданих репресіям українських авторів. Так поширювали самвидавом твори Василя Симоненка, Ліни Костенко, Василя Стуса. З тисяча дев'ятсот сімдесятих років в Україні виходили повноцінні самвидавні журнали, як от «Український вісник» чи «Скриня». Радянська влада забороняла самвидави. За знайдену на руках брошуру самодруку можна було отримати ув'язнення до семи років. Попри це, українці знаходили способи поширювати заборонені тексти всіх жанрів та сфер, від сатиричних памфлетів до політичних статей чи наукових досліджень.
Самвидав – це не просто феномен, це, по суті, виклик тодішній владі. Думаю, нам просто необхідно уявити, що таке ціна вільного слова в імперії зла.
Слухай, та нам навіть важко уявити і усвідомити, що книжковий ринок України є вільним лише останні тридцять років. Так, а до того тобі доводилось шукати незаконні, незареєстровані друкарські машинки.
І не тільки друкарські машинки. Необхідно було знайти людину, яка б набирала на цій машинці, та хто і через кого передала б ці тексти, ну і особливо за кордон.
З цим було трошки легше, тому що самвидав працював за принципом сучасних соціальних мереж. Скажімо, я написала хороший вірш, ти його почув, запам'ятав і, скажімо, передав редакторам газети «Вільна Україна», якою опікувався Стус, або редакторам мистецького видання «Скриня», яким опікувалися Чубай і Лишега.
Так.
І таким чином твій вірш, чи мій вірш, могли почитати більше людей.
От ти згадала самвидавні газети, а от таким чином друкувалися маніфести, збірки, книги класиків та навіть сучасників. А от знахідка подібного самвидаву під час обшуку гарантувала, що її власник отримує ув'язнення або якийсь термін.
Я знаходила згадки, що люди могли завчати на пам'ять тексти самвидаву і потім знищувати паперові примірники.
Саме так збереглися до нашого часу деякі поезії Василя Стуса з ув'язнення. Його табірні поезії, до речі, передавалися іншими ув'язненими, або ж ті, принаймні, які мали більш вільне листування з родиною. Так більш-менш був збережений його доробок. І, до речі, нагадаю, що це була дещиця, адже самій родині після смерті поета передали дуже мало речей. Взагалі такі ув'язнення, як Василь Стус, постійно перебували під наглядом своїх тюремщиків. У них навіть не було свого кутка, де вони поклали свої речі, щоб в них не порсилися постійно наглядачі.
Наскільки я пригадую, його карали навіть за неправильну позу для читання, але, на жаль, я не знаю деталей умов ув'язнення Стуса.
От про такі ув'язнення, суди та судилища ми маємо хороший сюжет з істориком та дослідником життя Василя Стуса Вахтангом Кіпіані.
Січень тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. У Києві арештовують Василя Стуса, а разом з ним ще чотирнадцять митців та інтелектуалів. Їх звинувачують у буржуазному націоналізмі. До кінця року ка де бе заарештує ще сто осіб. Сьогодні ми знаємо цю спецоперацію під назвою «Блок».
Перший раз Стуса засудили як поета, а другий раз як українця.
За що? Невже за вірші можна було засудити?
Можна було. От одна з, навіть не за вірші, а навіть за літературну критику. Це зараз молоді люди, може, і не повірять, що можна було написати літературний твір, тобто критичного характеру, про іншого поета, про Тичину. І Стуса от чорним по білому, що він начебто в антирадянських цілях поширював цей документ.
П'ять років позбавлення волі та три роки заслання. Саме стільки отримав поет за антирадянську діяльність. Під час ув'язнення Василя Стуса приймають у пен-клуб. Попри це, після звільнення дисидент не може знайти роботу як письменник та перекладач. Стус йде працювати на завод. Паралельно починає займатися правозахисною діяльністю. Вступає до Гельсінської групи. За деякий час радянська влада арештовує його вдруге, як особливо небезпечного рецидивіста. Другий його арешт – це вже політична справа.
Це чиста політика. Адже е, всі погроми антидисидентські кінця сімдесятих років, вони здебільшого пов'язані з діяльністю Української гельсінської групи. Попри те, що, звичайно, це формально і неформально називалося і вважалося правозахисна організація, я її розглядаю як політичну організацію.
А от, власне, як проходило судове засідання? Які акценти необхідно нам зрозуміти сьогодні в двадцять першому сторіччі?
Це не був суд, це було, це був фарс, звичайно.
У цій будівлі, у самому центрі Києва, був розташований міський суд, де Василя Стуса засудили до десяти років таборів посиленого режиму і п'яти років заслання. Вже після першого арешту у дисидента підірване здоров'я. Друге ув'язнення – фактично смертний вирок. З цієї колії Василя Стуса, як десятки інших в'язнів, етапували до табору у російській Пермській області. Це останнє місце у Києві, де бував у своєму житті Стус.
Стуса вбили, тут я можу точно сказати. Але коли люди хочуть почути далі, то я поясню. По-перше, вбили поета Стуса ще в шістдесят п'ятому році. А, а вже в вісімдесят п'ятому вбили людину. І є три версії.
Його смерті. Одна насильницька, що це може бути вбивство, одна, начебто, що Стус наклав на себе руки. Я записав таке інтерв'ю з людиною, яка стверджувала, що особисто його виймала з того зашморгу. Але знову ж таки, чи він себе сам вбив, чи його повіс, вбили, а потім повісили. Це теж може бути такий варіант. Ця людина цього не могла знати. Каже, я кажу лише те, що я бачив і робив сам. Ну і третій момент, що дійсно серце не витримало, це була офіційна версія, яку було повідомлено і спочатку в'язням, а потім родині в телеграмі.
Спочатку Василя Стуса поховали на тюремному цвинтарі Пермської області в Росії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році прах поета перепоховали на Байковому кладовищі. За рік радянська влада реабілітувала дисидента. До речі, коли-небудь комуністи, навіть після перебудови, покаялися, що дійсно це був процес над знищенням людини?
Ні. Ну, можна певною мірою сказати, що Українська Совєтська Соціалістична Республіка в кінці вісімдесятих років, коли почала реабілітацію, і, зокрема, Стуса, він же був реабілітований ще за часів У С С Р, тобто ще за часів Ка Пе Ес Ес і Ка Ге Бе. До речі, я знаю прокурора, тоді молоду людину, який брав участь в реабілітації, і він мені сказав, що прокурор Потебенько, тоді прокурор У С С Р, а потім прокурор Незалежної України, він був проти реабілітації.
Незалежно.
Ну, вони не реабілітували ніколи людей по суті, тому що якщо людина була за дев'ять років, за вісім років перед тим вбита, або за п'ять років, як Стус, вбита незаконно, сиділа за ґратами безпідставно, то тоді людина, яка почала це слідство, слідчий конкретний, суддя, який виніс, прокурор, який державне обвинувачення підтримав, і навіть оцей ганебний адвокат, який виглядав, тобто він робив вигляд, що він робить захист, ну вони мали понести якесь покарання на рівні адміністративної або кримінальної для державних людей, на рівні професійної, щоб спільнота адвокатів сказала, ну-ну-ну, так, ну, так радянський адвокат не мав себе поводити. Нічого не було.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Українська асоціація незалежної творчої інтелігенції заснувала премію імені Василя Стуса. Її присуджують письменникам, журналістам та митцям, які мають та захищають свою громадянську позицію. У дві тисячі п'ятому році Василя Стуса нагородили званням Героя України посмертно. Твори письменника вивчають у школах, йому встановлюють пам'ятники, його ім'ям називають вулиці та заклади освіти. Як сьогодні ми маємо ставитись до Стуса і як сьогодні в цілому суспільство оцінює діяльність?
Ну, у нас вільне суспільство, тобто є люди, для яких Стус – це важлива частина особистої ідентичності. Але ж є багато людей, які не знають, хто такий Стус, це правда. І є багато людей, які знають, хто такий Стус, і вони його зневажають, бо він розвалив таку прекрасну страну. Для тих, хто хоче от сьогодні відбутися як громадянин, як людина, як творча особистість, то, звичайно, досвід таких людей, як Стус, важливий. Тобто, якщо вони змогли в набагато важчих умовах, в умовах, коли ти кроку не міг ступити без контролю ка ге бе, і ти був вільною людиною, то нам бути вільними, ну, в сто разів легше. І от Стус в цьому сенсі казав, ви не маєте права вирішувати мою долю. От в цьому сенсі Стус фігура, от я кажу, з наших днів.
Незабаром після смерті Стуса починається відлига, і до друку йдуть знакові тексти української літератури двадцятого століття, зокрема, тексти самого Стуса.
А ще через п'ять років українські студенти та студентки голодуватимуть на Майдані Незалежності, і їх не розжене ані міліція, ані ка де бе. А за рік Україна стане незалежною.
Після смерті Стуса Україна і українці настільки змінилися, що я хочу вірити, що його сподвижництво стало каталізатором цих незворотніх процесів.
І не тільки сподвижництво, але й творчість. І ми навіть не можемо собі уявити, скільки його перекладів та творів не збереглося до нашого часу. І ми ж говоримо не про поета дванадцятого чи вісімнадцятого сторіччя, а те, що залишилося від Стуса через самвидав в Україні і пройшло через пам'ять інших дисидентів, точно змінило українців.
Сьогодні ми говорили про одного з наймайстерніших українських поетів двадцятого століття, який був звинувачений в декадентстві та оголошений ворогом народу. А також ми говорили про самвидав, як вони створювались та поширювались і якою була їхня роль у збереженні української культури.
А ще ми говорили про ув'язнення Василя Стуса і про його роль у відновленні незалежності України.
А я дякую моєму співведучому Олександру Алфьорову за сьогоднішню програму. Це була програма «Культові українці. Незалежні люди» на каналі «Я Культура». Залишайтесь з нами. До зустрічі!
На все добре, друзі!